Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Українські військові показали застосування одразу трьох самохідних гаубиць два С двадцять два «Богдана», кадри оприлюднила прес-служба першої окремої бригади спеціального призначення. Боєць з позивним «Француз» розповідає, що наразі його розрахунок навчає нових артилеристів експлуатації українських САУ. За його словами, на це в середньому потрібен один місяць. Підготовка особового складу може проводитись для поповнення та заміни бійців в уже існуючих екіпажах. Відомо, що наразі САУ «Богдани» працюють на сході України. В Україні розробили секретний ударний безпілотник з вагою бойової частини у тридцять кілограмів та дальністю ураження вісімсот кілометрів. На закупівлю цих Б П Л А для українських військових збирають кошти українські волонтери. Збір на сто далекобійних безпілотників, які мають назву «Морок», оголосили у вівторок десятого жовтня. На закупівлю цієї кількості необхідно зібрати сто сімдесят п'ять мільйонів гривень. Раніше у вересні Служба безпеки України опублікувала два зображення українського безпілотника «Морок». Мова йде про одномоторний Б П Л А зі штовхаючим гвинтом у хвостовій частині. Сенатори Сполучених Штатів Америки від обох партій мають намір найближчими тижнями ухвалити допомогу Україні розміром від п'ятдесяти до ста мільярдів доларів. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Американські сенатори заявили виданню, що бачать більше сенсу в одному великому пакеті, ніж в кількох менших. На думку сенаторів, це додасть Україні впевненості та буде краще з політичної точки зору. Такий пакет можуть прийняти в період між шістнадцятим жовтня, коли Сенат повернеться з канікул, і сімнадцятим листопада, датою закінчення поточного законопроекту про тимчасові витрати. В Києві відбулася виставка безпекових технологій Security два нуль, на якій представили розробки українського виробництва. Захід присвятили різним аспектам, які мають покращити безпеку в Україні. На виставці українська компанія показала семикілограмовий рюкзак-антидрон, який недавно протестували. Найгірший для розробників результат – еф пі ві-дрон зміг підлетіти на сто п'ятдесят метрів, найкращий – триста метрів. Також на виставці представили рідку легку броню для автотехніки, яка додає максимум дев'яносто кілограмів ваги та яку наносять методом розпилення. Ціна такого захисту до трьох тисяч доларів. Крім цього, український завод показав спеціальні секційні укріплення, якими можна посилювати різні позиції. На виставці показали і прозоре маскувальне покриття інфрачервоного діапазону, яке може наноситися на різні поверхні. Таке покриття має зробити техніку малопомітною для тепловізорів.
Також на виставці представили роботизовану платформу для знешкодження протипіхотних мін методом примусового підриву та новий мінний трал. Фонд «Повернись живим» передав Центру спеціальних операцій Служби безпеки України вітчизняний розвідувальний безпілотний авіаційний комплекс П Д два. Це вже четвертий вітчизняний комплекс П Д два, який фонд компетентної допомоги передав українським захисникам цього року. Вартість цього комплекту майже тридцять мільйонів гривень. До складу комплексу входить два розвідувальних Б П Л А, наземна станція управління, мобільний пункт управління на базі повнопривідної автівки. Розвідувальний Б П Л А має максимальний радіус керованого польоту сто вісімдесят кілометрів. Навчальним закладам Полтавщини передали першу партію українських шкільних автобусів. Загалом отримали новенькі автобуси сім громад. Транспорт придбали шляхом співфінансування з обласного і місцевих бюджетів. Згідно з контрактом, освітнім закладам області має надійти ще двадцять шість вітчизняних шкільних автобусів. Загалом школи у двадцяти громадах Полтавщини отримують тридцять три автобуси. Український завод підіймального транспортного обладнання на замовлення представництва великого закордонного холдингу в Україні успішно виготовив та відвантажив п'ять опорних електричних однобалочних мостових кранів. Поставлені крани є важливою складовою нового складу та цеху підприємства-замовника, які призначені для виробництва компресорного насосного обладнання та електростанцій, а саме генераторів різних типів. В Україні на заводі скловиробів встановили першу в Європі систему промислового спалювання пропан-бутану. Також на підприємстві встановлено першу в Україні сонячну електростанцію на склозаводі. Загалом цього року власники заводу вклали п'ятсот мільйонів гривень інвестицій. Зокрема, у будівництво однієї з найбільш енергетично ефективних печей, вона збільшить потужність виробництва на тридцять відсотків. За перші шість місяців дві тисячі двадцять третього року завод української компанії виготовив двадцять сім тисяч тонн залізничної продукції. Зазначається, що виробництво залізничної продукції збільшилося на тридцять п'ять відсотків. Продажі залізничної продукції зросли на тридцять сім відсотків до двадцяти шести тисяч тонн. Саме цей ефект вплинув на фінансові результати, зокрема на дохід від реалізації продукції. Впродовж вересня на українському ринку нових комерційних автомобілів було реалізовано тисячу дванадцять авто, що на шість відсотків більше, ніж у серпні. Про це повідомляє асоціація «Укравтопром». Зазначається, що у порівнянні з торішнім вереснем плюс шістдесят п'ять відсотків.
Загалом із січня по вересень дві тисячі двадцять третього року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили вісім тисяч сто тридцять дві нові машини, що на шістдесят п'ять відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Українська поштово-логістична компанія «Нова пошта» відкрила нове відділення в Євросоюзі під брендом «Новапост». Цього разу відділення української компанії з'явилося у Гамбурзі. Це перше відділення у цьому північному німецькому місті. З відділення можна відправляти та отримувати документи, посилки та вантажі до ста кілограмів. Воно працюватиме з понеділка по суботу, термін доставлення до України від п'яти днів. Нідерланди виділяють сто два мільйони євро на третій пакет підтримки України у дві тисячі двадцять третьому році. Про це йдеться у повідомленні нідерландського уряду. Новий пакет підтримки базується на оцінці потреб України. шістдесят мільйонів євро з цих коштів спрямують на підтримку нідерландських компаній, які хочуть зробити свій внесок у відбудову України. Ще тридцять мільйонів підуть на закупівлю газу та постачання комплектуючих для електромереж. Решта дванадцять мільйонів євро призначені для підтримки нещодавно звільнених територій. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.